Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних потужних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять один п'ять W. Артикул даного комплекту сто сорок вісім тридцять вісім. Комплект ламп постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві лампи. Колір ламп червоний. Як заявляє виробник, потужність даних ламп двадцять чотири вати. На кожній лампі використовується по двадцять шість потужних світлодіодів. Лампа повністю в металевому корпусі. Живлення під'єднується дванадцять вольт. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, двадцять чотири вати. Як заявляє виробник, потужність світлового потоку дві тисячі люмен. Лампа відсвічує яскраво, але в фарі рефлекторній з відбив-, з відбивачем буде ще яскравіше.